Всім привіт! І так, вже багато інформації щодо того, що з 1 червня 2023 року будуть піднімати тарифи на електроенергію. І з кожним днем все більше інформації з'являється щодо підняття тарифів на електроенергію. І останніми новинами було те, що електроенергію будуть піднімати в два етапи. Перший раз піднімуть в червні, другий раз піднімуть десь в періоді до грудня. В уряді ще не прийняли рішення щодо якого місяця. Але все ж таки з'явились нові дані щодо основних причин. І ці причини надав Укренерго. І в Укренерго пояснили, чому треба піднімати тарифи на електроенергію. Давайте ж розглянемо цю тему і подивимось, що вони нам хочуть сказати. А вас я прошу послухати їх аргументацію щодо підняття тарифів і в коментарях під цим відео надати свою думку щодо їх аргументації. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Поточний тариф на електроенергію не покриває навіть вартості її доставки, а на ринку енергопослуг створюються величезні борги. Про це сказав екс-заступник гендиректора Укренерго під час дискусії спеціалістів галузі енергетики Energy Freedom by Energy Club. За його словами, постачальники універсальних послуг, які постачають електроенергію населенню, не розраховуються з Укренерго через поточний тариф. Через це на ринку утворюються величезні борги. Якщо бути дословним, то сказано так. Сьогоднішня ціна не покриває навіть передачу та розподіл електроенергії. Ну так не може бути. Ми маємо чітко передбачати ресурс, звідки ці гроші брати, а не постійно створювати борги по всьому ланцюгу виробництва та споживання електроенергії. Він додав, що для того, щоб і далі підтримувати тарифи для населення, потрібно чітко передбачити джерело коштів для цього. А ціни на електроенергію мають бути максимально ринковими. Також він сказав дословно так: тому треба рішення і треба чесно про це говорити, рахувати і шукати оптимальні шляхи для тих верств населення, які максимально мають бути захищені. І зі своєї сторони хочу сказати наступне. Я бачу, що ситуація дійсно критична, люди не платять гроші за електроенергію, у них створюються борги, але ж підняття тарифів на електроенергію не змінить цієї картини. Ті, хто не платили, і не будуть платити. А ті, хто платили, будуть платити більше. Тобто за рахунок тих, хто платить, вони хочуть покрити борги тих, хто не платить. В даній ситуації повинно втручатися сама держава, уряд, і повинен створювати оптимальні рішення для того, щоб Укренерго не мали таких боргів, народ міг оплачувати тарифи за електроенергію в реаліях воєнного часу, а ті, хто потребують цієї фінансової допомоги, мали якісь реальні скидки, тарифи, зменшені тарифи, пільги та інше, щоб вони могли можливість платити електроенергію. Також підняття цих тарифів дискредитує ту інформацію, яку на початку війни казав сам президент України про те, що під час війни не будуть піднімати тарифи на комунальні послуги, в тому числі електроенергію. Але ж все-таки, бачите, Укренерго не слухає те, що каже президент, і самовольно піднімає тарифи на електроенергію. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.